Такий велосипед багато місця не займає, бо він складається. Має механізм складний, і рама складається. Защолка, фіксатор, щоб самого часом не розклалося. Також в нього складається і кермо. Так, зафіксуємо. Опа. О, міцно, надійно. Треба ще тренуватися його, розбирати, збирати. Кермо складається. Також регулюється по висоті. Собі висоту відрегульовуємо. І ще й в ньому планетарна втулка Nexus 3 з гальмами на педальках. На педальку натиснув, велосипед загальмував. І ще й самі педальки складні. Педальки склали. І місця займає мінімум. Сидіння м'ягеньке, комфортне. Ось матовий колір гарний. Правда, має ось тут царапку, тому йде по оцінці. Коштував він 15 250, тепер буде 13 700. Кого цікавить, є доступний в нашому магазині в СМТ Куликів або надійшлем новою поштою. Пишіть мені в приват, домовимося.